Друзі, мої вітання, ви на каналі ХаТа Рибака. Радий вас бачити. Ну що, нарешті я приїхав на водойму, друзі, і буду відкривати сезон риболовлі. Сьогодні в мене Flat Feeder, друзі, сьогодні темпові рибалочки, сьогодні багато експериментів, спреї, флюрки і тому подібне. Подивіться, яка гарна погода зараз. За бортом у нас сонце світить. Ну, зранку було холодно, плюс 8. Зараз у нас, я так розумію, ще весна. То тому сильно рано не приходив, тому що все ж таки думаю, що сонечко підніметься, риба буде більш активніша. Помало розкладаюся. Дві удочки сьогодні в мене. Ну і плюс покажу вам потім вже, як повністю все тут зроблю. Чікі-піки, щоб було вам цікаво. То тому так, по кормовій базі, дивіться, що сьогодні буду експериментувати. Сьогодні три види у нас буде сипухи. Перший це буде чисто пельчик, будемо ловити. Ну, це мій пельчик Tiger Nut. Тут чим класний, тому що він для холодної води гарно підходить, він гарно працює, плюс задіпований гарно, тому перший варіант. Другий варіант це у нас сипуха буде. Це від Динаміта чорного кольору. Ну, я взагалі не прихильник таких сипух, але все ж таки холодна вода, все ж у нас буду пробувати. І, до речі, оце ще залию Маріну Аміно, візьму, трошки дам, для того, щоб було амінокомплексу. І плюс у мене ще є одна сипуха, друзі. Оба. В такому кейсі, кстати, класні кейси, кому цікаво, шукайте в гуру, є, подобаються мені. Ось така сипуха, вона вже готова, друзі. Це сквіт у нас. Це англійський виробник, це я її взяв на тест, і вона в нас вже йде готова. Тому теж ще буду пробувати, будемо тестити, як вона сьогодні буде працювати. То тому ось така кормова база в мене сьогодні. Тому що я працюю, складаюся, зараз камеру розкладу, ну і загалом все буду вам показувати. По насадочках все покажу. Все, друзі, розкладаюсь. Так, ну що, закинувся. Вже пройшло хвилин 10. Ну, думаю, будемо тримати темп 20 хвилин починаємо. Ось так виглядають мої удочки. Ну і ще хочу додати одного компонента. Ось такий. Це від Imperial. Це амінокомплекс у сухому вигляді. Ну, тут досить цікавий склад є. Кому цікаво, тут і лівер, і протеїн, і бетаїн, тобто і сквідова мука. Ну, класна річ. Добавляю я його в усі види, усі свої базові мікси, тому що це амінокомплекс, друзі. Так відкриваємо. Так він виглядає.
Там перемішаю в одну сипушку, в другу. І також в пельчик. Ось такий маленький секретик. Завжди використовую його. Тому, кому цікаво, можемо привезти від Imperial. Ну, досить цікавий виробник. Є чого багато цікавого. Тому чекаємо. Так, ну що, друзі, розпочинаємо нашу рибалочку. Кормушечки почепив. Все вам покажу. Все розкажу. Все як завжди. Зараз поводочки наготую. Ну і буду пробувати. Так, виїхали ми, да, на рибалочку. Хочеться відпочити, хочеться покидати, бо щоб руки, як то кажуть, прийшла пам'ять. Зараз відгружаємо наші гачечки. Сьогодні у нас все досить делікатне. Гачки десяточки, малі насадочки, тобто, тому що у нас, як то кажуть, весна. Вода досить ще холодна, але погода хороша, тому хвилька є. Хвилька наша з вершини, друзі. Це досить цікава водойма. Це фактично полудика водойма. Вона знаходиться в спілці рибаків, тому площа в неї досить велика. І будемо пробувати. Але є тут цікаві особи, трофейні навіть. Тому зараз ставимо першу нашу удочку. Тут у нас стоїть 45 грам. Планую дві дистанції, маркеритися не буду, тому що, ну, пошукова буде сьогодні рибалка. У нас зазвичай в більшості випадків у мене пошукова йде. Трішки спреїв узяв по кормам. Сьогодні теж цікавий вибір буде. Оба.
Так, ну що, перша наша удочка є у нас. І друга дистанція, це трішки далі буде. Поки пробуємо, щупаємо, де рибка. Ну, по інформації, то трішки карась прокльовував. То тому є надія, що може все ж таки щось буде. Але клював на живі компоненти, це на опариша я такого з собою нічого не брав. В основному це попапи вафтерси сьогодні у нас. Ну і друга наша удочка. На пельчик полетіла, на тигровий горіх. Ще руки забули. Трішки бардак ще в мене тут. До речі, ось таку штуку потрібно, рекомендую вам для того, щоб було зволожувати ваші сипухи.
Тому чекаємо. А, і, до речі, рушничок теж завжди майте з собою, досить зручно. Так, ну що, ми перекинулися. Ну, поки чекаємо <clears throat> на рибку. Сподіваюся, щось буде. Хочу вам показати, якими насадочками що сьогодні взяв. Дещо пробую перший раз, тому що не ловив ними. Так, дивіться, що ми тут маємо. Маємо карболи. Це в нас є вафтерси Garlic. Ну, тобто часник. В принципі, цікава насадка, буду пробувати, тому що карболами я ще не користувався, собі трішки взяв для Flat Feeder. Далі ось така вафтерси восьмерочка, це сольона карамель, оранжевий колір. Ну, класно, досить готовий поводочок з нею зв'язав. Далі ще в нас десяточка, це в нас Cranberry Squid, фіолетовий колір, теж буду пробувати. І плюс оранжевий такий туті бутурік, досить цікавий запах. Теж закинувся, поки чекаємо. Ну і плюс те, що мав в асортименті. А, ще ось така є насадочка, друзі. Дивіться, ось такі зелені у нас. Тобто буду пробувати зелений колір, плюс ось такі зелені, це пробники, це я собі понабирав, щоб потестити. Ну і плюс класика, тим, що завжди користуюся, рінгерси 8-10, потім ось мої топчик в тому сезоні вже років 3 я ними ловлю. Це є попапчики, шістерочка, ще їх не ставив, поки взяв на карболах. Ну і плюс теж робоча насадка, яку рекомендую, це є вафтерси дуаси від Рінгерса. Це новинка того сезону їхня була, теж робочі, досить багато гарних відгуків про них, тому теж маю. Тому ось такий асортимент по насадках. Поки впираюся в карболи. Рінгерси не ставив, зараз буду експериментувати, тому що ситуація така, що рибаки йшли, сказали нічого. Ну і, до речі, всі сидять на карася, один я на коропа, типу, прийшов, там крутік, типу, да, там всі діла. Але я насправді прийшов не ловити, а тупо відпочити, щоб руки згадали всі ці справи, так довго розкладався. Потім вам пізніше покажу, як асортимент, тобто як я зробив своє місце, що в мене є. Ну і плюс по ліквідах теж потім покажу. Але всі сидять на карася, один я тут вафтерсами, попапами прийшов, але все ж таки працюю. Досить гарна погода.
Пробуємо. Шукаємо ключик. Тримаю поки 20 хвилин. Трішки розкормлю умовні свої місця ловлю. Зараз міняю поводочок. Експериментую також з насадками. Зараз рінгерс вже поставив. Той сезон тільки ними ловив. В принципі, результати були. Ось флет-кормушка, поводочок, 10-й гачок від гуру. Ну, в принципі, сипушка. Так, зараз будемо пельчик. Рибаки вже всі порозходилися. Тільки я на водоймі. Кажуть, не клює. Було холодніше, були кращі результати. Гарний карась ішов. І по пів кілограма хлопці казали, сьогодні розповідали мені. Ось так виглядає. І ну що, візьмемо. Hello. Норм, штука працює. Перевірено. І ось так. Трішки незручно геляки тут у мене. Ну нічого. О. Ну, дистанція метрів 60 є, друзі. Можна по катушці виміряти, але одну дальше, другу ближче. Ну, пошуковим методом. Поки так.
Тому чекаю. Але досить файно посидіти коло водойми. Тихо. Далі пробую різні насадочки. Різний колір, тому що мішав прикормку, ну, вода ще досить холодна, дійсно така. Була думка взяти якийсь живий компонент, але все ж таки вирішив, що буду ловити вафтерсами, попапами, а потім планую, ще в мене будуть рибалки, скоро на фідер поїду на річку. Ну і сюди теж обов'язково ще приїду, бо живими компонентами є пару ідей у мене, тому будемо пробувати. Але і не чути, щоб рибка гуляла чи терлася, щоб нерест був. Тому так. Так, ну що, поки не клює, думаю, покажу вам своє робоче місце. Може, кому буде цікаво. Так, дивіться, ось так я розташувався. Що в мене тут є? Ну, це техніка, тобто камери, водичка, таклбокс, там ще штатив маленький, телефон. Ось тут подставочки, в мене дві удочки.
Камера. Отак, о, дві удочки у мене. О, що тут у мене? У мене тут 3,60 і 3,90. Тобто дві катушки, Дайва і Ультегра. Жилка в мене там на одній Orient Rods, а на другій Гуровська, до речі, да, стоїть. Ну, стульчик. Тобто, да, і тут столик з усіма моїми речами, тобто прикормки, насадки. Да, тобто все так. ДНАшки і це. Ну і тут ще одна камера у мене стоїть, щоб знімати вам відоси. Ну і підсака, яка у мене знаходиться у воді. Тому ось так, друзі. Ну, що скажу. Працюю, працюю, темпую, відпочиваю. От, ну, реально відпочиваю. На кльов, щоб сильно налаштований був, ні. Тому що я розумів ризики, розумів, що я йду не живим компонентом, зараз холодна вода, тобто з цими штучними насадками, але я вірю, що ними теж можна ловити. Тому я працюю, стараюся, в принципі, але перш за все я відпочиваю. Да, довго розкладався, давно вже забув. Тобто, але все це кайф, все ж таки, да, на природі, сонечко, за бортом досить тепло. Тому ще в мене зараз у нас вже півдругого, ну ще 2 годинки я маю. Тому працюю, темпую і відпочиваю. Тому ось так. Так, ну що, people, рибалю далі. Поки результатів похвастатися вам, на жаль, нема чим. Ну, було дві потяжки якихось незрозумілих, але я не зрозумів, що то таке. Тому сидю, чекаю. Зараз буду перекидуватись і хочу мову вести про ліквіди, спреї, що сьогодні взяв з собою. Ну, взагалі я дуже люблю ці штуки, як то кажуть, плювати, пирскати, мазати. Ну, я досить полюбляю, в мене досить багато всяких різних. Це я наготовив два поводочка нових, карболи. Да. І сьогодні що я взяв? Взяв з собою ось такий ліквід білого кольору. Це в нас новинка від Неша, це Monster Shrimp, тобто креветка. Потім рекомендую вам ось такий спрей, досить крутий. Це є тигровий горіх, він досить солодкий такий, ну, ярко виражений запах, досить класна штука. Далі ось така ще соус від Динаміта, але досвід у мене є використання цього ліквіда. Я зазвичай, це в мене, мабуть, здається, друга баклажка вже пішла, да.
Я зазвичай його осінню використовую. От осінню він руле досить круто. Ну, зараз вирішив по весні. На жаль, поки результатів немає. Але, в принципі, сьогодні взагалі результатів нема, тому важко, робе, не робе. Далі, ну, новинка від Hello, від Сісімура Hello. Робоча штука, рекомендуємо. Далі Active 8 від Mainline, теж іноді спрацьовує. Далі від Гушка, від Корди шовковиця. Ну, класний запах. І ось таку новинку почав тестити від DNA Baits, це Bach. Тобто їхній ліквід. В принципі, запах класний, солоденький, але поки результатів не бачив. Тому ось така моя кухня сьогодні по ліквідах. Тому ще годинку маю. Ще годинку, да. Тобто сесія в мене десь загалом 5 годин. І, на жаль, ні одної покльовочки я не побачив. Ну, тут дві ознаки. Або такий з мене рибака, що не може зловити нічого, або сьогодні рибка ще не активна. Ну, враховуючи, що ми прийшли досить ну, в таке цікаве місце, це раз. Плюс, якби мав живий компонент, може, результати були б інші. Ну, я на наступний раз, а в мене ще рибалочки будуть, то я візьму живого компонента, одну удочку поставлю на, тобто на такі насадки, на вафтерси, на попапчики, а далі на живий компонент. Цікаво, який там буде результат. Тому що всі місцеві, всі рибачать там на мотиля, зараз на опариша. Ну, та я й казав, що по холодній воді досить гарні карасі клювали, а зараз, на жаль, нічого немає. Тому ось так. Ну, по-перше, тих два тичка, які були, ну, то ярко виражені. Може, то дійсно карась, але щось йому не сподобалось. Тому так, але хочу карпом. Хочемо розпочинитися. Ну все. Тоді я далі працюю, насолоджуюся. Ну, перш за все, це відпочинок.
Так, ну що, друзі, пройшла моя сесія. Тривала 5 годин. На жаль, похвастатися немає чим. Було два тичка якихось незрозумілих. Ну, в принципі, на цьому все. Щось сказати, що працювало, що не працювало, на жаль, не можу, тому що немає результату. Але відпочив круто, це рибалочка, тому тут самі розумієте, плюс досить холодна вода і не видно, щоб рибка десь гуляла. Але все ж таки відпочив класно. Дякую за перегляд, друзі. Тому бережіть себе, на зв'язочку.